Вправа сімсот двадцять вісім. Розкладіть на множники. Ну що, стартуємо. Перше завдання одна дев'ята а в четвертій плюс дев'ять б в квадраті плюс два а в квадраті b. Поміняємо доданки місцями, щоб використати потім формулу квадрату суми. Отже, записуємо, що це дорівнює одна дев'ята а в четвертій. Спочатку напишемо тоді додати два а в квадраті b, ну і додати дев'ять б у квадраті. Це дорівнює одна дев'ята а в четвертій – це одна третя а в другій, що множиться на одну третю а в другій, або одна третя а в другій до квадрату. Додати. Потім у формулі йде подвоєний добуток. Перший вираз у нас одна третя а в квадраті, що множиться. Ну, потрібно ще помножити на три, щоб було два, як у два а в квадраті. На три. А в квадраті у нас є, і ще потрібно помножити на b. Додати дев'ять б в квадраті – це три б, що множиться на три б, або три б у квадраті. І це дорівнює. Ну, а зараз використаємо формулу квадрата суми, то ми записуємо, що це одна третя а в квадраті плюс три б до квадрату. Є. Переходимо до другого завдання. Мінус шість цілих чотири десятих а в квадраті y у четвертій плюс нуль цілих шістнадцять сотих а в четвертій плюс шістдесят чотири а в восьмій, y у восьмій. То ми записуємо, що це дорівнює, переставляємо доданки місцями, щоб використати формулу квадрата різниці. То це вийде нуль цілих шістнадцять сотих а в четвертій. Так, відняти шість цілих чотири десятих а у другій, y у четвертій. І додати шістдесят чотири y у восьмій. Це дорівнює. нуль цілих шістнадцять сотих а в четвертій – це нуль цілих чотири десятих а в другій, що множиться на нуль цілих чотири десятих а в другій. То ми записуємо як нуль цілих чотири десятих а в другій до квадрату. Відняти. Тоді два, що множиться. Отже, перший вираз у нас нуль цілих чотири десятих а в квадраті, що множиться. Так, дивимося. Якщо ми два помножимо на нуль цілих чотири десятих, вийде нуль цілих вісім десятих. нуль цілих вісім десятих ще потрібно помножити на вісім, щоб було шість цілих чотири десятих. То ми множимо на вісім, а у квадраті у нас є, ще потрібно помножити на y у четвертій.
То тоді, якщо ми це перемножимо, у нас вийде шість цілих чотири десятих а у квадраті y у четвертій. Додати шістдесят чотири y у восьмій це вісім y у четвертій, що множиться на вісім y у четвертій, або вісім y у четвертій до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, за формулою квадрата різниці записуємо, що це буде нуль цілих чотири десятих а в квадраті мінус вісім y у четвертій до квадрату. Є? Третє завдання шістнадцять m у двадцятій плюс n у дванадцятій мінус вісім m у десятій n у шостій. Ну що ж, переставляємо доданки, щоб викреслити формулу квадрата різниці. То це буде дорівнювати шістнадцять m у двадцятій. Потім спочатку напишемо мінус вісім m у десятій n у шостій. І додати n у дванадцятій. І це дорівнює. Ну що ж, шістнадцять m у двадцятій це чотири m у десятій, що множиться на чотири m у десятій, або чотири m у десятій до квадрату. Далі відняти подвоєний добуток два, що множиться. Перший вираз у нас чотири m у десятій, що множиться. два на чотири це буде вісім. M у десятій у нас є, ще потрібно помножити на n у шостій. Тоді ми отримаємо вісім m у десятій n у шостій. Додати. Ну і n у дванадцятій це n у шостій, що множиться на n у шостій, або n у шостій до квадрату. Це дорівнює. За формулою квадрата різниці записуємо, що це чотири m у десятій мінус n у шостій до квадрату. Є? Переходимо до останнього четвертого завдання. шість а в четвертій b у квадраті плюс а в шостій плюс дев'ять а в квадраті b у четвертій. Запишемо так, щоб ми могли використати формулу квадрата суми. То спочатку записуємо а у шостій, додати шість а у четвертій, переставили доданки b у квадраті, ну і плюс дев'ять а у квадраті b у четвертій. І це дорівнює. Ну що ж, а в шостій ми запишемо як а в третій, що множиться на а в третій, або а в третій до квадрату. Далі в формулі йде подвоєний добуток першого та другого виразу. Перший вираз у нас а в третій, що множиться. два потрібно помножити на три, щоб було шість. А в третій потрібно помножити на а, щоб було а в четвертій. І потрібно ще помножити на b у квадраті, щоб було три а b у квадраті. Ну і додати дев'ять а в квадраті b у четвертій, це три а b у квадраті, що множиться на три а b у квадраті, або три а b у квадраті до квадрату. І це дорівнює. За формулою квадрата суми записуємо, що це а у третій плюс три а b в квадраті до квадрату. Є. Записуємо відповідь.
Розкладіть на множники. В першому завданні записуємо, ми розклали як одна третя а в квадраті плюс три б до квадрату. В другому завданні це нуль цілих чотири десятих а в квадраті мінус вісім y у четвертій до квадрату. В третьому завданні записуємо чотири м у десятій мінус n у шостій до квадрату. І в четвертому завданні записуємо а у третій плюс три а б в квадраті до квадрату. Є?